Сідайте, будь ласка. Сьогодні буду говорити до вас всіх, тут присутніх, тому діти, будь ласка, прошу, теж слухайте. Я впевнений, що ви це вмієте. Ми сьогодні чуємо з вами в Діяннях апостолів про те, що Павло апостол каже до пресвітерів Ефеської церкви, да, церкви в Ефесі, таке місто було, да, там була на сьогоднішню мірку це парафія, можливо, це назвати дієцезія навіть. І Павло апостол каже, що пильнуйте себе та всю отару. Тобто до цих священиків говорить, щоб вони були дуже пильними, обережними, щоб пильнували себе, свою віру і також отару, тобто тих людей, які Бог їм доручив. А чому він говорить, пильнуйте, бо він говорить навіть, що в який Дух Святий вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Ну, перше за все, що ви не забувайте, що це церква Божа, да, що це церква не ваша власність, а що вам довірена така місія важлива, щоб цією церквою керувати, щоб отару Божу да, опікуватися, годувати. Ну і перед чим Павло апостол застерігає. Бо я знаю, що після мого відходу увійдуть до вас вовки люті. Це він говорить про людей, що прийдуть у вашу парафію, вашу спільноту люті вовки. Тобто ті, хто хоче пожерти, тим, котрим важливо, щоб наїстися. Да, їхня місія така, да, їхня суть така. Суть вовка – це хижак, він, його бажання наїстися. І тому йому нема різниці, кого роздерти. Да, він не дивиться, чи в господаря одна овечка, чи дві, чи п'ять, він цього не рахує. В нього в очах тільки їжа, голод. І Павло апостол каже, що прийдуть такі вовки, які не будуть щадити отарі, да, тобто будуть пожирати. Це означає, що прийдуть ті, хто будуть хотіти, перше за все, слави. Це дуже важливий такий критерій – слави. Бо якщо сьогодні ми задаємо питання, чому ми, християни, сьогодні поділені, не можемо об'єднатися, то причина є в тому, що хтось хоче слави, влади, та, і не може цього залишити. Бо для того, щоб шукати єдності, то треба шукати добра, блага всіх. А коли ти хочеш, щоб тільки ти був відомий, щоб ти мав владу, то ти ніколи не погодишся на добро всіх, бо тобі цікаве тільки твоє добро. Та й Павло апостол про це чітко говорить.
І з-поміж вас самих постануть мужі, які будуть говорити перекручене, аби потягнути учнів слідом за собою. Тобто, от важливо, щоб були зі мною, щоб хтось йшов за мною, щоб мене слухали, да, щоб була моя церква, моя спільнота. Не Ісуса Христа, а моя власність. А церква – це є Ісуса Христа. І в цій церкві єпископи і пресвітери покликані служити для церкви, а не вважати власністю. І далі, що Павло каже апостолу, яку раду? Каже, пильнуйте і пам'ятайте, що як я вам служив. І він говорить, що я вам служив, не шукаючи своєї користі. Я сам працював на те, щоб себе утримувати, і я віддавав те, що я належало, я вам проголошував Слово Боже, я разом з вами молився, я формував цю першу спільноту християн. Я не працював для того, щоб з вас щось отримати, щоб з вас отримати зиск. І тут другий критерій, перше – це бажання влади, слави, а другий – це гроші. Хто хоче з вас мати зиск? Якщо ви в житті зустрінете людей, які хочуть за рахунок вас прославитися і які хочуть з вас мати гроші, то треба від таких людей втікати. Якщо таке трапляється в церкві, це величезна біда. Це величезна біда, яка шкодить всій спільноті, яка роздирає цю спільноту. Тому що такі люди, вони не ведуть до єдності, а ведуть до розколу, до розламу. І саме з цих причин ми, як християни, втратили єдність. І саме з цих причин ми не можемо зараз на даний момент поєднатися, на жаль. Не тому, що Ісуса Христа є два. Да, Ісус є один, Ісус Христос. Да, Бог є один в Святій Трійці, Отець, Син, Святий Дух. А ми, за рахунок того, що не хочемо, да, шукати істини, ту, яку залишив нам Бог, за рахунок того, що ми не хочемо позбавитися нашої влади, слави і також фінансів, ми не можемо об'єднатися, християни. І тому нам і сьогодні треба молитися, щоб демон не тримав багатьох, да, в таких заручниках. Ісус молиться про єдність в Євангелії для нас, щоб ми були єдині. Бо Він знає, що демон буде хотіти нас розділити. Бо коли ми окремо, то ми слабкі. Коли разом, як отара Божа, то тоді сильні. А сильні Богом. І тому нам, як християнам, сьогодні теж треба пильнувати, бути пильними, щоб вести до єдності, а не до розколу. Щоб не шукати свого, а шукати добра ближнього нашого. Треба так жити, щоб задавати собі питання, А чим я можу служити цій людині, яка поряд? Що я можу зробити доброго для цієї людини? Да, і не так, щоб щось з людини отримати, а краще дати. Бо Павло Апостол теж каже, легше давати, ніж брати. І тому це таке правило для нас повинно бути завжди важливим, бо цього від нас хоче сам Бог. Амінь.